Притча про ПВМа і три голоса серця. У час, коли вітер ніс пісню зірок, а гори танцювали в тиші, жив мандруючий філософ на ім'я ПВМ. Його не було видно серед шанованих, бо він ходив у простому, але всі, хто хоч раз чув його дихання, казали: цей чоловік говорить музикою. ПВМу не були потрібні інструменти, щоб почути пісню світу. Він чув її в шелесті листя, у краплині дощу, у паузі між словами. Навіть коли навколо була тиша, він чув музику без звуку. Так казали, що ПВМ той, хто знає, що музика – це дихання Бога, яке розлите у всьому. Запрошення володаря Шахара. Одного дня до ПВМа прибув посланець із далекого міста Ширван, де правив володар Шахар, правитель, що любив мистецтво і ненавидів брехню. У його країні множилося багато псевдомузикантів, що вміли грати, але не вміли говорити через музику. Шахар наказав посланцю:
Я хочу знати, хто серед них справжній музикант, а хто лише тримає інструмент, немов жебрак торбу. Хай прийде до мене ПВМ. Він один може визначити, хто з них має серце, а хто лише руки.
І прийшов ПВМ до двору Шахара з палицею в руках і тишею у розумі. Конкурс трьох фіналістів. На великому подвір'ї у потрібний час обрали трьох найкращих учасників, щоб обрати серед них кращого. Кожен грав на своєму інструменті, кожен знав сотні пісень, кожен мав голос, що лунав аж до хмар. Але ПВМ слухав не вухами, серцем. Перший грав так, що камінь затанцював, але душа не здригнулася. Другий впав у техніку, наче в пустелю, і кожна нота була правильною, але абсолютно порожньою. Третій сів біля столу, закрив очі і повільно торкнувся струни. Він не почав раптово, як перші двоє. Він зачекав, наче прослуховував те, що лунало всередині.
Перша нота пролунала, немов крапля дощу на гарячу землю впала. Друга, як подих ранньої весни, третя, як шепіт коханої. Кожна наступна була сповнена життя. Коли він закінчив, навіть повітря завмерло, наче вперше чуло звук. Відповідь ПВМа. ПВМ довго мовчав, потім сказав: Перший майстер, але він не чує себе. Він навчився говорити мовою музики, але не має що сказати. Другий – робітник, що ліпить горщики, не знаючи навіщо. А третій проживає музику. Він не грав, він відкривав серце. І навіть якби він не торкнувся інструменту, я б почув його пісню. Тоді ПВМ опустив очі, наче занурився у себе, і заговорив про те, що таке музика насправді. Притча ПВМа про лабуха, інструменталіста і музиканта. Я чув одного разу казку старого дерева, яке стояло над струмком. До нього приходили троє музикантів. Першим був лабух. Він сів під деревом і грав, поки сонце не зайшло. Його руки були спритними, але його серце глухим. Коли він закінчив, дерево не ворухнулося. Другим був інструменталіст. Він грав із таким мистецтвом, що навіть вітер завмирав. Але коли він закінчив, дерево сказало: «Я чув тебе, але ти не чув себе». Третім був музикант. Він сів під деревом, закрив очі і заграв. Кожна нота була як дихання, кожна пауза як згадка. Коли він закінчив, дерево сказало: «Я чув тебе». ПВМ продовжив. Різна реакція дерева обумовлена тим, що лабух все життя продає музику, інструменталіст повторює її, а музикант її народжує. Фінал. І отримав третій учасник корону переможця не тому, що грав краще, а тому, що жив через музику. А ПВМ пішов далі, залишивши одну тільки фразу.
Музика – це не те, що ти чуєш. Музика – це те, що чує тебе.